Релігійних громад. Наприклад, свідки Єгови, є євангелісти, баптисти, які, ну, віра яких не дозволяє їм не тільки брати в руки зброю, а ще й ну, не проходити військову службу. В Конституції України 35 стаття прописана, а це пряма дія, прописано, що ці люди мають право пройти альтернативну невійськову службу. Питання, чому ТЦК ігнорує заяви про проходження цієї служби, ссилаючись на це, що у нас немає комісій, які ці ну, питання ну, регулируют, да, так скажем по-русски. Вот, то есть, ну как вообще все відбувається, ви в курсі или нет?
Не знаю, от я так розумію, ви мені зараз розкажете, як це відбувається. Не стикався з тим, як це відбувається.
Ну, <clears throat> можна, да, сказати, да?
Ну, будь ласка.
Дякую. І в Одесі, де я ж зараз знаходжусь, і в других містах, з якими я спілкуюсь, з нашими побратимами, з нашими братями, які сповідують віру. Вони стикаються з тими моментами, коли ігнорується 35 стаття Конституції о тому, що ми, як віруючі люди, не можемо брати зброю. Це раз, не можемо йти на військову службу взагалі. Але не відмовляємось від обов'язків пройти альтернативну невійськову службу. Я не відмовляюсь, я хочу її пройти. Дайте мені якусь другу роботу, яку я готовий зробити щось ну, полезне для держави. Но ТЦК каже: <laughs> вперед, на фронт, все, отак, все. Нічого не знаємо, заяви ніяких не приймаємо. Хто ви такі, нічого не знаємо.
Ну, дивіться, я розумію, Влад, я вас розумію, але з іншого боку питання: ну а що ти робити, якщо всі себе оголосять, скажуть, я теж, всі скажуть, ми свідки Єгови, і нам забороняє наше це брати в руки і взагалі йти служити, то далі що робити?
по поводу віруючих. О, це дуже цікаве питання. Тоді я ссилаюся знову на 35 статтю Конституції, яка чітко імеє прямую дію. Якщо ні, ну тоді поясніть мені, ми вообще взагалі правова держава чи ні? Мы куда стремимся, или мы будем такие, как русские? Объясните мне. Вы читали вообще эту статью? Вы, ну, как народный депутат.
Ну, от вона відкрита переді мною.
Четвертый пункт, что говорит?
Ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою.
Так, до конца там дочитали или нет?
Ви ж сказали, що ви знаєте, я прочитав прямо повністю.
До кінця, так? Так. Дуже дякую. Тоді питання до вас, як до народного депутата, який повинен знати цю пряму норму. Це пряма норма. Все остальные законы, они подотчетны этой Конституции.
То до вас питання, як держава збирається виконувати цю статтю Конституції?
Ну, перше, я не держава.
Коли
Раз. Два.
Ну як не держава? Ви ж народний
Ну, давайте ви не будете мене перебивати, добре? Я же слухав вас все.
Добре.
Я ще читаю вам. Тому я ну і що, що я народний депутат?
Вибачитесь.
Я не і що, що я народний депутат, я не є держава, як така, от держава. Я не приймаю рішення цю людину забрати, цю людину не забрати, я не ТЦК, не цей. Далі, друга частина відповіді. Подається, є процедура, коли ви маєте право в ТЦК подати докази належності до релігійної організації, подаєте. Далі рішення відбувається за тим, як вважає ТЦК. Якщо ви не погоджуєтесь з рішенням ТЦК, маєте право оскаржити це рішення в суді. Але я задаю вам наступне питання. Я розумію вас, я розумію, що є люди, чиї релігійні переконання, і до цих релігійних переконань має бути повага. Я з цим не сперечаюсь. А в мене наступне до вас питання. А завтра всі нам прийдуть і скажуть, всі ті, хто не хочуть служити, скажуть: ми свидетели Иеговы. Наші релігійні переконання забороняють нам. Далі сама стаття. Не перебивайте, будь ласка, мене. Ну я же слухав вас. Далі сама стаття, по яку ви посилаєтесь. Ви читаєте другу частину, я читаю ще і першу частину. Ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів, а це закон України про мобілізацію, це теж закон, за мотивами релігійних переконань. От як читати цю статтю? От є перша фраза, а є друга фраза.
Дуже дякую за запитання.
Будь ласка.
Дуже дякую за запитання.
Да.
А теперь по поводу контекста. Смотрите, читать эту статью надо полностью, а не вырывать из контекста. Вы согласны со мной?
Ну, я прочитал, тут есть одно предложение и второе. Я прочитал оба предложения.
А теперь по поводу вашего вопроса, что если кто-то скажет, что он свидетель Иеговы, либо какой-то другой там представитель религии, отвечаю вам, никогда не будет в государстве всех свидетелей Иеговы или еще каких-либо верующих.
Да. Да.
Всегда будут те, кто готов отдавать свои жизни за державу. Но есть Бог, который требует от, и, скажем так, нормы, которые установил Он.
Ну, то есть, получается, пусть кто-то, то есть, получается, Нет, подождите секунду, я уже хочу отреагировать.
Життя. Смотрите, я еще не ответил. Я еще не ответил. Життя дал Бог.
То есть, получается, кто-то должен отдавать свое життя, а кто-то не должен.
Смотрите, Алексей, життя дал Бог, а не государство. Життя дал Бог, а не государство. Вы услышали меня?
То есть, получается, я вас отлично слышу.
Вы услышали? Так от я вам і говорю за свої переконання. Ви, як народний депутат, що зробили, щоб... Ну,
А я нічого не збираюсь робити в цьому напрямку, я вам це прямо кажу. Тому що я не погоджуюсь з підходом. Хай хтось віддає своє життя, а моє життя мені дав Бог. Тобто тим, хто вже загинув, життя дав хтось інший, я так розумію. Хай вони йдуть і гинуть, а мені життя дав Бог, і тому я не можу обов'язки свої виконувати перед державою, а вони хай виконують.
Неправильно, неправильно, неправильно. Олексію, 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 ви чуєте мене?
Так я розумію? Да. Чую вас.
35 стаття нашої Конституції дозволяє нам робити віруючим для держави щось, щоб ну, дайте нам альтернативну службу.
Мгм.
Я готов для держави робити щось. Ну дайте мені це. Не делайте меня ухилянтом. Чому ви не ухилянтами не називаєте ті, хто за границей? Почему вони беженцы, а мы ухилянты? Объясните мне. Почему те, кто за границей, украинцы мужики, их называют беженцами, а нас здесь называют ухилянтами?
Я не понимаю, Мужики призывного возраста, которые за границей, они ухилянты.
А кто же они?
Нет, а их любезно называют беженцами. И
Я не знаю, кто их любезно как называет. Я не могу говорить за кого-то еще. А того, что ты беженец, не отменяет того, что ухилян.
Я вас почув, я вас почув, Смотрите, Олексій, ви як народний депутат, я буду завершувати. Ну, извиняйте, якщо я где-то вас образив.
Да нема питань.
Однак Я дуже сподіваюся на те, що ви, як народний депутат, будете триматися норм Конституції України.
Я, як народний депутат, тримаюсь норм Конституції. Я не призиваю нікого і не відзиваю. А свою думку щодо цього я вам сказав.